Всім привіт! Сьогодні поговоримо, які етапи приватизації земельної ділянки. Етап перший. Отримання дозволу від органу самоврядування на розробку проекту землеустрою. Етап другий. Розроблення та виготовлення технічного проекту землеустрою. Етап третій. Подання технічної документації на земельну ділянку до Держгеокадастру. Етап четвертий. Затвердження проекту землеустрою та отримання рішення про передачу землі у приватну власність. І останній, п'ятий етап – реєстрація права власності земельної ділянки. Після проходження всіх етапів ви є щасливим власником земельної ділянки. І не так складно приватизувати землю, якщо ви впевнені, що все правильно оформлено і подано у відповідні органи. Так чому варто звернутися до нас, щоб приватизувати землю? Ми допомагаємо в оформленні всіх документів. Ми збираємо всі документи і самостійно подаємо в органи реєстрації. Ми контролюємо правильність складання всіх документів і кадрової зйомки. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.